Жировий гепатоз поділяється на два основні типи. Неалкогольна жирова хвороба печінки виникає в людей, які мало п'ють або зовсім не вживають алкоголь, часто асоціюється з ожирінням, інсуліновою резистентністю, цукровим діабетом другого типу та метаболічним синдромом. Та алкогольна жирова хвороба печінки викликана надмірним споживанням алкоголю. Печінка перевантажується жиром через токсичні ефекти алкоголю. Обидва типи можуть призвести до неалкогольного стеатогепатиту або алкогольного, стани, що характеризуються запаленням і пошкодженням печінки. Профілактика жирової хвороби печінки включає впровадження звичок, які підтримують її здоров'я та загальне благополуччя. Оскільки ожиріння є основним фактором ризику жирової хвороби печінки, навіть втрата 50% ваги тіла може значно знизити жир у печінці та покращити її функцію. Зосередьтеся на сталому схудненні за допомогою збалансованого харчування та регулярної фізичної активності. Підкреслюйте середземноморську дієту, багату свіжими фруктами, овочами, цільними зернами, білками, такими як риба, курка та бобові, і здоровими жирами таких джерел, як оливкова олія, горіхи та авокадо. Обмежте насичені та трансжири, солодкі напої та закуски, а також сильно перероблені продукти. Зменшіть кількість вуглеводів, особливо рафінованих, щоб запобігти інсуліновій резистентності. Залишайтеся фізично активними, уникайте надмірного споживання алкоголю, контролюйте хронічні захворювання, контролюйте діабет, гіпертонію та високий холестерин за допомогою відповідних ліків, дієтичних змін та регулярних оглядів. Для лікування жирової хвороби печінки не існує специфічних ліків, схвалених FDA, але лікування, яке націлюється на основні стани, такі як діабет, високий холестерин або запалення, може допомогти. Вивчаються експериментальні препарати, такі як обетихолова кислота та піоглітазон. Вітамін Е знижує запалення печінки, але його слід приймати тільки під наглядом лікаря. Повна відмова від алкоголю є критичною для зупинки пересування хвороби та відновлення печінки. Може знадобитися підтримка від спеціалістів з лікування залежності, консультування або груп, таких як анонімні алкогольники. Дослідження показують, що регулярне споживання кави 2-3 чашки щодня може захищати від фіброзу та запалення печінки. Молочний чортополох, силімарин, часто використовується як природний засіб, хоча докази щодо його ефективності є неоднозначними. Він може покращувати здоров'я кишківника та зменшувати накопичення жиру в печінці. Тривала втома, біль в животі або жовтяниця, пожовтіння шкіри очей можуть свідчити про пошкодження печінки, вимагають медичної уваги. Догляд за вашим здоров'ям печінки сьогодні може зменшити ризик ускладнень та дозволити вам насолоджуватися довшим здоровішим життям. Завжди звертайтеся до лікаря за індивідуальною порадою та лікуванням. Дякую за лайки та розповсюдження відео.